Наступний пункт. Третій. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Тобто багатодітні також будуть мати право на відстрочку. Однак там вони додали у цій статті, якщо є заборгованість за аліментами більше ніж на три місяці, то відстрочки не буде. Тобто, якщо чоловік має одну дитину від попереднього шлюбу, наразі він перебуває в іншому шлюбі, та зараз в нього народилося ще дві дитини, якщо він не буде сплачувати аліментів, то він не буде мати право на відстрочку. Якщо ж він сплачує справно аліменти, то він фактично утримує трьох дітей і все окей, в нього буде відстрочка. Так, за це проговорили. Давайте четвертий пункт. Я його виділив, він цікавий. Жінки та чоловіки, які мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, запятая, кома, позбавлений батьківських прав, кома, визнаний зниклим безвісти або безвісти відсутнім, кома, оголошений померлим, кома, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Зверніть увагу, зараз до цього повернемося. А далі, або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень, здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України. Так, що ж тут такого цікавого та нового? Законодавець е, більш деталізував, хто саме є особою, яка самостійно виховує дитину. Він зазначив, що може бути дружина, от якщо чоловік хоче отримати відстрочку на підставі того, що він самостійно е, виховує та утримує дитину, перше, свідоцтво про народження, е, свідоцтво, вибачте, про смерть дружини, рішення суду про позбавлення батьківських прав або визнання дружини безвісти зниклою, або оголошення померлою, відбування нею покарання. А також, от що цікаве, коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Тобто, якщо чоловік самостійно виховує дитину, він може звернутися до суду і встановити відповідний юридичний факт. І якщо буде рішення суду про те, що батько, чоловік самостійно виховує та утримує дитину, він також матиме право на відстрочку. Чому це цікаво? Тому що раніше, в таких випадках, коли е, чоловік їхав з дитиною на підставі такого рішення суду про самостійне виховання дитини, прикордонники часто не пропускали таких чоловіків, кажучи, принеси нам е, рішення суду про позбавлення батьківських прав дружини, тоді ми тебе пропустимо. А зараз тут, бачите, все через кому, тобто це або, або, або варіанти.
Тому це, мабуть, єдиний позитивний момент у цьому взагалі законі, який я бачу. Останнє, що тут зазначено, то от, або запис про батька дитини в книзі реєстрації народження і так далі. Це мається на увазі для жінок-військовослужбовців, які записали батька, батько, запис, батько дитини записаний з слів матері. На цьому зупинятися не буду, це стосується виключно жінок, які проходять військову службу. Йдемо.